Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача триста сімдесят. Її створив французький шахіст та шаховий композитор Жан де Вільнев-Есклапон. Хід білих, білі мають зробити тут нічию. Знайдіть розв'язок. В чорних є на слона більше, але в білих є два прохідні пішаки, в чорних один. Чорні зараз загрожують провести ферзя ще й шахом. Що робити білим? Наприклад, спочатку неправильний хід король бе три, атакований пішак. І якщо чорні проведуть ферзя, тоді хід кінь де три буде вилка. В цьому варіанті в чорних є кращий хід. Правильно зіграти король де два. Білий кінь вже не оголосить вилки, і чорні загрожують провести ферзя. Чорні тут виграють. Повернемося на початок. Правильний перший хід кінь де три. Кінь контролює поле перетворення. Чорні грають король де два. Король підтримує пішака, атакує коня. Звичайно, слона бити не можна, чорні просто проведуть ферзя шахом. Білих є теж прохідні пішаки, і білі грають еф сім. Білі загрожують провести ферзя, поки білий кінь зупиняє чорного пішака. Чорні грають слон це п'ять, зупинили пішака. Зараз хід білих, подумайте. Неправильно бити слона, тому що кінь не контролює поля перетворення. Чорні провели ферзя, наприклад, побили коня, зупинили білих пішаків, чорні тут виграють. Правильний хід – це сім. Пішак йде у ферзі, і білі хочуть відволікти чорного коня від захисту слона. Необхідно бити пішака, кінь це сім, далі король це п'ять. Білий кінь залишився без захисту, чорні його б'ють. Король де три. Зараз хід білих, знову подумайте. Білі зараз можуть провести ферзя, але це буде неправильний хід. Кінь е шість вилка, чорні виграють. Правильний хід – король де шість. Зараз чорні можуть перші провести ферзя, і білі проводять ферзя другими. Крім того, в чорних є комбінація хід ферзя три, лінійний удар, і білі втрачають ферзя. Білі мають порятунок в цій позиції. Правильний хід король е п'ять. І тепер, якщо чорні б'ють ферзя, білого короля немає ходів, це пат, нічия. Повернемось на хід назад. Чорні не зобов'язані бити білого ферзя, але переважно такий ендшпіль ферзь і кінь проти ферзя при правильній грі це нічия. Наприклад, можна почати шахувати білого короля, ну, але фігури так розташовані, що якщо білі правильно захищаються, білі тут не програють.
Повернемося на початок, як це розв'язується. Тобто і білі, і чорні намагаються якнайшвидше провести ферзя. Кінь де три зупинили чорного пішака. Пішак білий йде у ферзі, чорні зупинили білого пішака. Білих є ще один прохідний пішак. Білі зробили відволікання, стаються розміни і точний хід король де шість. Чорні провели ферзя, білі провели ферзя. Ферзь три лінійний удар, і чорні майже виграли. Але хід король е п'ять. І якщо побити ферзя, це буде пат і нічия. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!